Дніпро – місто сміливих і нестандартних технічних рішень. Одним із таких по праву вважається канатна дорога на Монастирський острів. Раніше на острів можна було потрапити не тільки мостом із набережної, а ще й за допомогою канатної дороги. Диво техніки обожнювали як діти, так і дорослі. З кабінки можна було по-новому побачити Січеславську набережну та мальовничі краєвиди острова. Канатна дорога, або як її прийнято було називати в побуті, канатка, розпочала своє існування понад півстоліття тому. В 1968 році керівництво республіки ухвалило рішення урізноманітнити дозвілля жителів нашого тоді ще закритого міста підвісною дорогою. Вона була створена з метою з'єднати велику землю з островом. Її протяжність становить 717 метрів, а поруч із підвісною дорогою знаходиться оглядовий майданчик. Канатна дорога пропрацювала понад 40 років, але наприкінці 90-х вона зупинилася. Як і багато інших популярних об'єктів тих часів. Канатка опинилася в непростому становищі і шукала нового власника. Складно сказати, чи зможуть жителі Дніпра ще коли-небудь покататися на канатці, або ж настане день, коли конструкцію розберуть остаточно. Проте у своєму нинішньому вигляді вона точно не схожа на ту канатну дорогу, що тішила дітей минулого століття, даруючи їм захват від прогулянки, що летить.